А вам відомо про ключові кроки підготовки до угоди, які допоможуть вам передати право власності? Привіт! Я Ровенчук Володимир, експерт в агенції нерухомості «Слон», і допоможу вам та розповім про ці кроки. Перший крок – збір всіх необхідних документів. Це включає в себе довідки з комунальних служб, оцінка вартості вашого майна та всі інші юридичні папери. Ми допомагаємо вам у всьому процесі підготовки для того, щоб все було бездоганно. Другий крок – планування та проведення самої угоди. Ми забезпечуємо весь організаційний процес від початку до кінця угоди. Ви як покупець матимете належний супровід від нашої команди, що гарантує правильність усіх процедур. Останній крок – контроль взаєморахунків. Під час угоди ми гарантуємо, що ви отримуєте повний пакет документів та ключі від вашої нерухомості, а всі фінансові питання будуть чіткі та прозорі. Не залишайте таку важливу справу на випадок. Довіряйте професіоналам та телефонуйте за номером телефона в описі. До зустрічі!